Вітаю вас на каналі Сімейні Традиції. Бажаю усім тепла, миру та злагоди. В цьому відео я розповім, яке свято сьогодні, що не можна робити, замовляння на Івана Златоуста від зубного болю, що треба зробити, хто святкує іменини та прикмети погоди. Православне свято двадцять сьомого січня або дев'ятого лютого за старим стилем згадують перенесення мощей Іоанна Златоуста, архієпископа Константинопольського. Златоустом Іоанна прозвали за особливий талант проповідника. Його шанують на рівні з Василем Великим і Григорієм Богословом, а разом вони вважаються вселенськими святителями і вчителями. Яке церковне свято двадцять сьомого січня за старим стилем? Православне свято сьогодні за юліанським календарем День пам'яті святої рівноапостольної Ніни. У православне свято сьогодні звертаються з молитвами до Іоанна Златоуста як до заступника за нас перед Господом. У святого просять допомоги в навчанні та осягненні грамоти, побороти відчай. Святителя також вважають покровителем сімей. За народним повір'ям, цього дня вогонь має цілющу силу. І якщо біля відкритого вогню посидить хворий, то неодмінно вилікується. Іоанн Златоуст вважається покровителем людей, чия робота пов'язана з постійним спілкуванням із людьми. З молитвами до святого можуть звертатися й ті, для чиєї роботи важлива правильна та красива мова. Святий захищає тих, хто перебуває у розпачі. Моляться святому про успіхи у навчанні, освоєння нової професії, просять захисту від злих намірів, просять дати мудрості. Батьки моляться, щоб маленькі діти скоріше почали розмовляти. Моляться святому про здоров'я та зцілення. А також просять у святого удачі перед далекою дорогою чи подорожю. Особливо Іоанну моляться, коли близька вам людина потрапила під поганий вплив або збилася зі світлого шляху, відвернулася від віри та Бога. Священники радять купити ікону святого Івана Златоуста додому, коли потрібно очистити будинок від поганих намірів, покликати в сім'ю благополуччя. В кожному будинку сьогодні має горіти свічка, яка повинна своїм теплом давати щастя в будинок, зберігати в будинку весь рік мир, спокій і достаток. Народне свято двадцять сьомого січня в давнину було прийнято розпалювати вогонь так, щоб зайнялися відразу всі дрова в печі і весь день топити дім. Такий вогонь називали Златоустовим. Для нього заготовляли окремі тріски і дрова. Біля печі збиралися всією сім'єю, ділилися плітками і загадували загадки. Святому Іоанну Златоусту молилися про позбавлення від зубного болю.
А також про допомогу в навчанні і краще засвоєння знань. Свято двадцять сьомого січня вважається вдалим для будь-якого навчання. Все вивчене надовго запам'ятається. Також дата успішна для лікування будь-яких зубних хвороб. Невеличке замовляння, щоб позбутися зубного болю. Лазарева субота, Златоустів день, у кого зуби болять, щоб ті зуби скам'яніли і навіки не хворіли. Що треба зробити? За народним повір'ям, у цей день Златоустів вогонь здатний вилікувати від усіх хвороб. Для цього хворого потрібно посадити біля каміна або печі, щоб він посидів біля вогню, подивився на нього і тричі про себе прочитав «Отче наш». Вогняне тепло наповнить тіло і прожене всі хвороби, і людина незабаром піде на поправку. Якщо в будинку немає ні каміна, ні печі, тоді треба запалити свічку і нехай вона горить цілий день. Тоді всі будуть здорові, а в сім'ї завжди буде достаток, мир та лад. Предки вірили, що подивитися на Златоустів вогонь приходять і душі померлих родичів. Що не можна робити? Цього дня були свої заборони. Не можна сьогодні дарувати та отримувати подарунки. Вважається, що разом з ним можна віддати свій добробут, а приймаючи чужі подарунки, до своїх бід можна додати невдачі та біди дарувальника. А подарунок довго не прослужить. Якщо ж випав день народження на цей день, то іменинник має за подарунок заплатити дарувальнику, дати замість нього будь-яку монету. Не можна сьогодні купувати взуття та одяг, не можна хвалитися, не можна сьогодні нешанобливо ставитись до бабусь та дідусів. За народними прикметами у цей день це великий гріх. Сьогодні намагалися уникати будь-яких ушкоджень, порізів, травм, опіків. Вважали, що будь-які поранення, навіть дрібні, символізують нещастя. Не можна було навіть спотикатися. Не можна сьогодні фарбувати волосся, не можна мити голову. Ходило повір'я, що якщо не послухатися, людина може втратити пам'ять або розум. А ще не можна стригти волосся у цей день, щоб не вкоротити разом із волоссям своє життя. Не можна підставляти обличчя до вітру. Наші прадіди вірили, що якщо так зробити, то можна втратити красу, яка буквально здує. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Петро, Іван, Дмитро. За старим стилем День Ангела у Марка, Сергія, Павла, Ніни, Степана, Іллі, Андрія. У народі двадцять сьомого січня свято Златоустів день або Златоустів вогонь були такі прикмети. Вікна в хаті запітніли, потеплішає. Собака лягає на сніг, почнеться хуртовина. Дерева в інеї до швидкого тепла. Білі хмари до холоднечі. Сонце на заході, потрібно готуватись до морозу. Дякую за увагу, побачимось завтра!